Друзі, я вже в будинку. Давайте я розповім. Сьогодні б хотіла розповісти, як я провожу провести свій Хеллоуін. Хеллоуін свій провести. Так, піднімаємось на другий поверх і починаємо прикрашати будинок. Так, беремо коробку. І тепер беремо коробку, і тепер ми беремо любу, якби як гірлянда, і прикрашаємо, фарбуємо в будь-який колір, який ви захочете. Головне, щоб у вас преміум був. Якщо у вас буде преміум, то значить ви зможете фарбувати все. Ну, будинки все фарбувати. Так, ставимо, фарбуємо. Гляньте, яка краса вже. Так, дивимося, на вулиці вже темніє. Давайте вийдемо на балкон, глянемо. А ні, давайте не будемо виходити, щоб прикольно було. Так, друзі, давайте тепер. Так, вибачайте. Так, тепер давайте прикрашимо тут кімнату, тому що я ніколи тут кімнату не прикрашала. Ну, може, прикрашала, але це давно дуже було. Це було пару років тому, я не знаю. Ой, так, беремо і прикрашаємо. Так, тепер корв. Ой. І це кінець першої частини.